Бойовики незаконних бандформувань продовжують порушувати умови перемир'я та вести вогонь по позиціям сил АТО. За минулу добу російські найманці 84 рази обстрілювали позиції Збройних сил України. Найбільш небезпечним був Донецький напрямок, де ворог 69 разів обстрілював наші опорні пункти з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Наші укріплення неподалік Авдіївки, Пісків, Опитного, Зайцевого, Майорська та Первомайського, а також на шахті Бутівка та позиції «Зеніт» піддались обстрілам з мінометів 120 та 82 мм. В Опитному позиції українських військових ворог обстрілював з зенітної установки, а в Красногорівці з БМП. На Маріупольському напрямку під мінометним вогнем опинились українські бійці на позиціях поблизу Талаківки, Чермалика та Водяного. З опівночі активний вогонь російських найманців дещо знизився. Зафіксовано поодинокі обстріли позицій поблизу Опитного з гранатометів та стрілецької зброї.